До шістнадцятої години в оперативно-диспетчерський центр Державної служби з надзвичайних ситуацій області надійшло повідомлення, що з вікон другого поверху житлової п'ятиповерхівки в Рівному на вулиці Соборній, двісті шістдесят два виходить дим. За три хвилини на місце виклику прибув черговий караул рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини та оперативно-координаційний центр головного управління. Відразу зайти в квартиру рятувальники не змогли, адже на перепоні стали броньовані двері. Тому вогнеборці встановили висувну драбину і через вікно потрапили до задимленої оселі. В кімнаті знаходилася літня жінка, яку рятувальники підвели до відчиненого вікна подихати свіжим повітрям. Після цього працівники держслужби виявили осередок займання. У ванній кімнаті догоряв туалетний папір. Швидко ліквідувавши займання, рятувальники провітрили приміщення. Лікарі, які прибули на виклик, загрози життю у дев'яностотрьохрічної господині не виявили.